Будь ласка.
Вова копает.
Так, без лопати. А, є! Є, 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 є! Так, секундочку, секундочку. Гроші! Ми знайшли гроші! Гроші, які держава спускає у пісок! О, так це великі гроші, люди добрі. Так. Ну, а тепер трохи коментарів, поки ми відправимо цю програму до тих людей, які призначені, щоб вони її підписували. Просто ми озвучимо, що власне є у цьому проєкті, бо ми з ним ознайомилися і можемо прокоментувати. Будь ласка, Людмила Майстан, Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні, координатор всеукраїнського проєкту з протидії гепатиту С.
Якщо порівняти цей проект програми з проектом програми, котрий був розроблений членами робочої групи, до яких входили представники МОЗ та представники громадських організацій, що подавався до МОЗу, то можна зробити такі висновки. В оприлюдненому проєкті програми вдвічі занижена реальна національна потреба в лікуванні гепатиту С, тобто вдвічі менше людей отримують лікування. Вдвічі занижена реальна потреба вакцинації від гепатиту Б, тобто вдвічі менше людей будуть провакциновані. Вилучені групи, які найбільше потребують лікування, хворі на ВІЛ люди, які ще інфіковані гепатитом С. Вдвічі занижені показники ефективності програми, тобто програма буде признана ефективною при мінімальних показниках. Вилучена реальна статистика, яка б дозволила правильно розставити пріоритети по програмі і забезпечити лікування тим, хто саме його потребує. Виключені групи ризику. Оприлюднений проект програми не містить плану заходів та бюджетних розрахунків. Тобто, яким чином буде досягнуте покращення, невідомо. І скільки людей отримують лікування, також невідомо, бо нема бюджету. Не передбачені механізми для зниження ціни на лікування. Тобто чиновники зацікавлені в тому, щоб купувати лікування по максимальній ціні від 12 тисяч доларів. Тобто оприлюднений проект програми не відповідає поставленим перед нею цілям та задачам, не відповідає епідемічній ситуації в країні, не відповідає інтересам пацієнтів і людям, які потребують лікування. Отже, не відповідає інтересам суспільства загалом.
Дякую. Дякую, Людмила. Зараз ми дізналися майже всю правду про програму, точніше про проєкт. Хто з представників ЗМІ захоче отримати певні коментарі з цього приводу, будь ласка, підходьте, ми будемо їх надавати. Ну а зараз, нарешті, ми отримали проєкт програми, який таки не затверджено. У нас є певні гроші, і в нас є звернення президенту, яке зараз збираються підписи по всій Україні. Тому ми зараз символічно будемо відправляти цю програму Разом з відкритим зверненням нашим керівникам держави. Ми всі знаємо, мабуть, де зараз знаходяться наші дві найвищі посадові особи в Україні. Да? Тобто вони знаходяться не тут, не тут і навіть не тут. Вони знаходяться десь там нижче по течії Дніпра. Отже, ми з'ясували, що якщо направити по течії Дніпра цей проект програми, він має доплисти до літньої резиденції президента України або до літньої резиденції прем'єр-міністра України. У них там різниця кілометражу небагато. Головне, щоб він не полетів у космос, бо це буде наступний рік, будемо зустрічати також без програми з космічними віртуальними обіцянками. Тобто зараз ми будемо пакувати листа президенту з проєктом програми і притрусимо його трохи грошима. Будь ласка, зараз таке, я прошу пацієнта зараз також до мене долучитися. Людмила, давайте програму. Так, програму. Ось наш лист, відкритий лист президенту, який по всій Україні збираються зараз підписи. Ми його завчасно, тобто поки ми їх зберемо і передамо в адміністрацію, президент, мабуть, вже повернеться з відпустки. А зараз ми передаємо так ті поштою, якою можливо, якою пацієнти усі можуть користуватися, і можливо, що вона допливе хоча б до певного часу, тобто ми за розумний період часу ми її доставимо до тих осіб, які за неї відповідають. Так, будь ласка, зараз ми спакуємо цей, з одного боку у нас буде програма. Так. Все у нас герметично упаковано. Пошта працює з часів Колумбу, можливо, раніше. Все надійно. Надійно так. Пацієнти, будь ласка, давайте трохи грошей сюди, які ми з піска викопали. Ну, треба допомогти державі.
Так у них і так денег нормально.
Так, будь ласка, щоб зафіксували цей момент, що ми державі також щось допомагаємо.
Может, лучше голубями?
Мы налоги платим.
Голубями дуже важка програма. Все, все.
Ми платимо податки.
Так, щоб не потонула наша програма, будь ласка, щоб вона ж мала. Так, хто у нас буде добровольцем з пацієнтів, хто може її завести? Будь ласка. Так, давайте, давайте. Будь ласка. Щас, давайте зараз ми просто.
Без матюгальника. Люди уже сидят, возмущаются. Договорились?
Будуть хворі у них, які на гепатит, їм буде не до
А вы подписи будете собирать для обращения?
Можна взяти навіть інтерв'ю у цього шановного пана.
Да хай потрындеть.
Так. Отже, зараз давайте я думаю, що є у нас хтось готовий взагалі пірнути?
Ні.
Ні?
Вова,
Немає? Будь ласка. Так, хто у нас готовий пірнути?
Пірнеш?
Так, давайте, давайте.
Вова, нырнешь?
Так, давайте, давайте, давай. Ну, є добровольці. Бо застрягне в кушерях і допливе до того берегу і не потрапить.
Господа, можно на нас? Вы ж на нас работаете.
Да. Будь ласка, звичайно, ми на вас працюємо. І щоб рибаки не виловили, бо це небезпека, всі гроші заберуть рибаки. Так, давай. Так, давай, подожди, зафіксируй, щоб ну. Давай сюди.
Даже шорты
Так, ось тут, бачите, гроші усі тут. Все є. Програма є, звернення є. Будь ласка, тепер
Там аккуратно.
Отправляй.
Кидай просто, кидай.
А може, та чуть-чуть проплыть.
Стой, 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 стой.
Так, давай.
Что, он туда, на тот берег, да?
Чуть-чуть, чтобы она течение взяло.
Плыви, программа. Доплыви к президенту.
Аплодисменты смелому пациенту!
А Павел вот этот спровоцировал ситуацию сам в сторону. Рыба рядом.
Ура!